Голова не крутиться, нормально?
Та ні, оце в ставок чуть не впала.
Поки вдома немає електрики, шістдесятип'ятирічна пані Катерина вирушає на екскурсію. Віртуальну.
Пізнаєш місця?
Що знаю, а де й зроду не було.
Це Онуфріївський став. Чи джерело Онуфріївське. Біля монастирського ставу.
Монастир.
Угу.
Довкола села, де прожила півстоліття, розповідає жінка, востаннє була тридцять років тому.
Ох, і дуб здоровий, Боже. Та коли син приїхав машиною та взяв нас та повіз, то, то я була на буді була, коло дуба була, коло ставочка, ото гайдамацько була. Та тоді ж вони були більш закинуті, а тепер вже ж туди екскурсії возять.
Для тих, хто самотужки не може відвідати екскурсію, її приносять додому. За допомогою окулярів віртуальної реальності жителям села Мельники показують краєвиди Холодного Яру, говорить працівниця національного парку Ольга Зінченко.
Не треба вам їхати, не треба вам йти, а тут комфортно і зовсім по-іншому побачите, ніж, наприклад, із вікна автомобіля чи пішки, якщо б ви йшли. Включили, налаштували все.
Сьогодні таку показують і для пані Лідії.
Навіть на лавочці, чи в будинку, чи де, де-небудь, але ти можеш пройтися з цими стежками Холодного Яру. Ти ось ніби ти десь над прірвою, тут, тут уже ліс.
Їхати далеко через домашні справи часу бракує, каже місцева жителька Тетяна Іщенко. Тому екскурсію дивиться за шість хвилин на лавці біля будинку.
Зараз за клопотами не вдається. <laughs> Немає чим поїхати і, і немає і врем'я поїхати <laughs> чогось. Ну, далеко, далеко нема чим. Якби хтось повіз, да, то поїхала. Дивлюся, наче я падаю, наче я літаю. <laughs>
Придбали окуляри торік завдяки гранту від Українського культурного фонду, каже заступниця директора нацпарку Юлія Мокренчук. Раніше скористатися ними могли відвідувачі на місці або переглянути відеоверсію на сайті. А от ідея ходити з віртуальними екскурсіями по домівках з'явилася цьогоріч.
Більш доросле населення не мають комп'ютерів, не мають таких модних телефонів, скажімо так, і не можуть зайти на ці сайти. Ми вирішили, якщо люди не йдуть до нас, підемо ми до людей. І працівники відділу екоосвіти нацпарку взяли окуляри, у нас працюють місцеві мешканці нацпарку, і по сусідям.
А в майбутньому, додає, планують показувати екскурсії і жителям сусідніх із Мельниками сіл. Анастасія Кашоїд, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.